І 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ага, я зрозуміла тебе. Відбувається щось страшне. Тут купа щасливих людей, які дуже люблять нашу Gute Mission. Ти знаєш, я сама її люблю. І ми постійно придумуємо все нові і нові формати. І наш шум, шанувальники української мови, сьогодні об'єднав всіх із темою Берлін, бо ми живемо в Берліні, і у кожного є своя історія з цим Берліном. І тому оця прекрасна жінка, це Чарльстон, це новий формат нашого воркшопа, і це фантастично. Ти подивися, що робиться. Клас!
Тут відбувається Gute Mission в Берліні. І ми зараз танцюємо Charles Dance, які дівчата відтворюють рухи і посміхаються цьому світові. Це все українці, все буде Україна.
Я хотіла всім порекомендувати подивитися фільм «Вавилон Берлін». Це чудовий фільм із дуже харизматичними акторами із Берліном 20-х років і з Чарльстоном. Він мене надихнув. І, до речі, я точно знаю, що він же знімався тут. І я знаю чарівну жінку, яка шила ці костюми. Ми коли приїхали в Берлін в 22-му році, ми робили кафе «Україна» на Олександр-Плац, і ми там жили, реально жили цілий рік. І тому для мене Берлін – це наша башня, це наш Олександр-Плац. І Gute Mission.
Це чудово, це драйв, це просто захват від жіночості, від джазу. Це все дуже...
Та ти втомилася, я ж бачу.
Та ви що, то задоволення. Так виходить.
Зазвичай ми тут розповідаємо про регіони України. І в нас такий концепт, що ми готуємо страви, саме які в цьому регіоні готуються. Так, потім робимо невеличкий квіз, ну і взагалі там музика. От у нас був дуже класний шум з Кримом, тому що приходили кримські татари, ну це було просто неймовірно. І була така артистка дуже класна, сама кримчанка. А сьогодні ми вирішили, раз ми знаходимося в Берліні, то ми зробимо про Берлін. А чому в стилі 20-х років? Тому що ми з Наталкою шанувальники цього серіалу «Вавилон Берлін». Ми від нього просто в захваті. І ми подумали, чому би ні? Тому що там в цьому фільмі Ну, це просто він такий впізнаваний, і цей дух Берліна, хоча це було в часи Веймарської республіки, але це була демократія в Берліні тоді, ще до війни. І оця демократія, ось загалом зараз показують уривок з цього фільму. Ось, і ми вирішили, що це така атмосфера, це дійсно берлінська атмосфера. І це якби наша подяка Берліну за те, що ми тут живемо, і ми це все відчуваємо, і ми тут намагаємося стати щасливими.
Слухай, ну ти зазвичай майстриня якихось смачних страв. Що сьогодні буде смачненького тут?
Сьогодні мені допомагає Саша Коваленко, це Наташин чоловік, і ми разом вирішили, що найкраще це буде карівюрст. І ми зварили суп з лінзе, це сочевиця, і ми додали туди ще гарбуз або кюрбіс.
Складніше людям, які не куштували.
<laughs> Ось, і він такий буде гостренький. І ми зробили картопляний салат, але ми вклали в цей картопляний салат українську душу, і він, можливо, не такий автентичний, як берлінський, але я думаю, вам сподобається.
Я взагалі буваю тут на заходах, так, мені дуже подобається. Я знаю, що Gute Mission проводить Шпрах-кафе. Дуже цікаві. Також цього тижня я була на заході в музеї Карлсхорст. Я вважаю, що тут дуже багато заходів, які корисні для українців, які допомагають інтегруватися краще в німецьке суспільство, але також, що дуже важливо, це можливість гуртуватися разом, зберігати наше національне, спілкуватися з однодумцями. І це насправді дуже підтримує і це надихає, те, що ми в Берліні, але разом з тим ми разом. Так? В нас є наша така спільнота, якої ми дотримуємося. Я сюди приїхала після початку повномасштабної війни. І для мене це так, це в першу чергу прихисток, але через те, що я тут маю друзів і зараз більше друзів, це вже таке місце для мене, ну, скажімо так, я можу сказати, що тепле. І в тому числі це місце, де є українська спільнота, і це теж гріє душу. Берлін має таку історію надзвичайну, що можна дуже багато часу витрачати. Те, що я можу сказати, що Берлін 20-х років, те, що перше спадає на думку, це адміністративне об'єднання, так, Берліну, тому що ми знаємо, що Берлін насправді дуже так, велике місто, але це почалося якраз от з реформи 20-х років, і якраз велика кількість німецьких міст було об'єднано саме в цей час. В Берліні мені подобається досліджувати різні От різні райони. Якщо ми візьмемо, наприклад, Західний Берлін, так, він дуже буде відрізнятися. Тобто я живу в Східному Берліні, я працювала в Західному. Тобто це зовсім інші враження. Якщо ми візьмемо, наприклад, Панков, тобто це теж було місто, яке приєдналося до Берліну. Тобто там одна атмосфера. Взяти Кьопенік – це зовсім інша атмосфера. Тому я можу сказати, що от Пренцлауерберг так само. Тобто Берлін – це дійсно як світ в мініатюрі, як сьогодні сказали. Можна дійсно долучитися до цієї думки і можна відкривати для себе різні частинки світу тут, в Берліні. Дуже, дуже багата історія, це прекрасне місто.
Ви вчите українську мову?
Mikrofon, sehr schön Mikrofon, ukrainisches Mikrofon, ja?
Дуже красивий український мікрофон.
In Karlshorst, 20 years?
Так, тут атмосфера 20-х років. Ми теж трошки з 20-х.
Ein bisschen, ja. <laughs> Braune Augen, schöne Haare, ja.
Очі, волосся. Трошки 20-ті, так.
Дуже красиво, да? <laughs>